Ми хочемо, щоб громадяни могли вільно доносити свої проблеми, які накипіли у нас, і разом з владою вирішувати ці проблеми. Вже більше року в нашій Україні відбуваються історичні події, коли наша Україна почала змінюватися. Ми бачили, перебачили за цей рік дуже багато. Але основне, ми зрозуміли, що жити так, як в минулі роки, ми вже не можемо, не будемо і не хочемо. І на сьогоднішній день я не говорю про всю громадськість, але про частину громадськості, яка вже готова закачувати рукава і допомагати Україні ставати кращою. Саме тому частина активних громадян сьогодні зібралася для того, щоб домовитися, для того, щоб донести до Вінницької міської ради про те, що голос кожного вінничанина має бути почутий. До сьогодні на сесію міської ради дуже рідко допускали громадськість. Є думка, що навіть ніколи не допускали. От я чую. Ми знаємо, що опозиційних депутатів в міській раді дуже мало. Їх всього два. І це дуже мало. Коли маленька опозиція, тоді провладна частина депутатів виконує роль в ручному режимі, голосує за все, що треба. Крім того, громадськість дуже мало проінформована або взагалі не проінформована, що відбувається саме на сесіях міської ради, які питання відносяться, які виносяться на голосування, що саме вони там вирішують, що це означає для нас.